Вітаю зі святом, шановні брати і сестри! Христос хрещається на річці Йордані. До вашої уваги святковий випуск Православного вісника, програми, що допомагає побачити людське в божественному, а божественне в людському. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми: яка вода сильніша, хрещенська чи богоявленська, або про дві назви однієї священної події. Від Щедрого вечора до Йордану, або хроніки з життя православної спільноти в Україні за минулий тиждень. Навіщо руйнувати святині, або про знищений у минулому столітті столичний Богоявленський собор. Про все це та навіть більше ви дізнаєтеся протягом нашого сьогоднішнього спілкування. І для того, щоб воно відбулося, потрібна ваша участь, шановні глядачі. А саме, реакція на побачене у вигляді репостів і особливо коментарів. Це дозволить нам не лише утримати свої позиції в сучасному інформаційному просторі, а й розвиватися далі, роблячи наступні випуски все цікавішими. А що третій праздник співає знаменита колядка «Добрий вечір тобі» святе водохреща. Так, ця подія детально описана в Євангелії. І перше, з чим вона асоціюється, це із зануренням Господа нашого Ісуса Христа в іорданські води, а також із величезною кількістю найрізноманітнішого посуду, який православні намагаються наповнити святою водою. При цьому з огляду на два освячення дехто сперечається, яка вода має більші властивості – хрещенська чи освячена напередодні богоявленська. Насамперед зауважу, хрещення та богоявлення – це дві назви однієї події. Тобто вода одночасно і хрещенська, і богоявленська. Але глибинна суть свята не в воді, а в тому, що цього дня відбулося явлення Бога в Трійці, а також очищення в іорданських водах людського єства, яке добровільно взяв на себе Господь.
Величне свято Хрещення Господнього було відоме християнам з давніх давен. Ми про нього читаємо ще в Євангелії. В Євангелії було сказано, що Іоанн проповідував і хрестив людей в річці Іордан. І саме для цього приходить Христос на Іордан, для того, щоб хреститися. Святі отці вже з давніх давен задавалися питанням, чи потрібно було Христу охреститись, чи потрібно було приходити Христу до річки Іордан. На це нам дає відповідь сам Христос коли відповідає Іоанну Предтечі, говорячи про те, що потрібно, щоб була виконана усяка правда. Якщо ми говоримо про усяку правду, то в цьому сенсі ми говоримо про те, що повинна була виконатись воля Божа. І дійсно Христос не потребував хрещення. Хрещення потребували люди. І найголовніший сенс свята хрещення, яке ще називається Богоявлення. Називається воно Богоявленням за те, що в цей момент, в момент хрещення Господнього на Іордані, була явлена уся Свята Трійця. Бог Отець говорив, або Бог Отець свідчив про Сина, Дух Святий сходив на Сина, і Син хрестився у воді. Свято Богоявлення, воно називається також тому, що з моменту гріхопадіння людство забуло і по своїм гріхам не знало про Бога Трійцю. І якщо ми говоримо про Адама, то святі отці говорять, що Адам спілкувався з Богом і розумів про те, що це Свята Трійця. Але з гріхопадінням людство втратило ці знання. І в певний момент Господь сам являє себе, сам відкриває себе людям в Святій Трійці. Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. В самому святі Хрещення Господнього ми святкуємо також той момент, що Господь освятив все водне єство. В нас, в Православній церкві, є величний чин Агіасми. Агіасма – це велика свята вода, всесвята, яка освячується лише на таїнство хрещення. В навечір'я хрещення, тобто 18 числа, і в сам день хрещення 19 числа. В чині Агіасми ми також просимо Господа, щоб Він послав сили Іордану і освятив водне єство. Саме тому в нас в православній церкві є чудова традиція, коли в свято світла, як воно ще називається, тобто хрещення називається ще святом світла, ми йдемо і несемо це світло і цю радість, радість Богоявлення в всім православним християнам. Тому з давніх давен в православній церкві Священники, архієреї йдуть до водойм, освячують річки, освячують водойми, різні озера і навіть йдуть до помешкань людей, несучи це світло людям, світло Богоявлення. В цей день, як правило, православні християни згадують про те, що за допомогою цієї води ми можемо отримати зцілення від хвороб. За допомогою цієї води ми можемо отримати допомогу Божу у багатьох ситуаціях. Зокрема, в самому чині Агіасми неодноразово говориться про те, що вона є прогонітельною силам лукавого. Окрім цього, якщо ми заглянемо знову в історію таїнства, в історію свята Хрещення, свята Богоявлення, то побачимо, що більшість проповідей, які сказані на день свята Хрещення Господнього, вони пов'язані з тим, щоб знову і знову нагадати кожній людині про те, що колись, в певний момент, ми отримали таїнство хрещення.
Завершуються святки. Унікальний період від Різдва до Богоявлення. Якщо не звертати уваги на етимологію цієї назви, може скластися враження, що головне в цей період – розваги та веселощі. Але наш час, опалений війною, допомагає відчути святки інакше, а саме як нагоду наблизитися до святості, зробивши це через побожне життя та щиру молитву. І далі про те, як це вдавалося вірянам Української православної церкви протягом минулого тижня.
14 січня у свято Обрізання Господнього та День пам'яті святителя Василія Великого блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій розповів про життя святителя Василія та його внесок у збереження чистоти православної віри. За богослужінням підносилися молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Після божественної літургії блаженніший владика очолив молебень на початок нового року. На сам кінець предстоятель окропив вірян освяченою водою та привітав зі святом.
У переддень свята Богоявлення у Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського урочисте богослужіння звершував предстоятель Української православної церкви. Його блаженству співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської митрополії та монастирська братія у священному сані. Після богослужіння архіпастир звершив чин освячення хрещенської води. А наступного дня, 19 січня, у день свята Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Урочисте богослужіння правилось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієрей Української православної церкви, гості у священному сані та духовенство обителі. Після читання Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розкрив вірянам суть свята Богоявлення та нагадав про те, що всяке творіння потребує благодаті Святого Духа заради спасіння. За літургією підносилися молитви про мир на українській землі та про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Після заамвонної молитви блаженніший митрополит Онуфрій очолив чин великого освячення води. Після освячення архіпастир окропив вірян святою водою, нагадавши про велику силу хрещенської води. Насамкінець предстоятель привітав паству зі святом Богоявлення із побажанням усім здоров'я, Божої благодаті та миру.
ХХ століття стало часом дивовижних відкриттів, але не всі вони означали прогрес. Наприклад, людство відкрило для себе, що здатне з легкістю руйнувати свої святині. Саме це довела епоха соціалістичного будівництва, під час якої було заміновано навіть Софію Київську. Звісно, Оранті пощастило більше. За неї заступилися французи, згадавши Анну Ярославну, королеву Франції. Але доля багатьох інших київських святинь насправді була дуже сумною. Такою, яка спіткала Київський Богоявленський собор Братського монастиря, дітище та усипальниця гетьмана Сагайдачного, творіння іншого гетьмана Мазепи. Дивовижно, але ані багата історія, ані статус найбільшого київського храму не врятували святиню від наруги атеїстичної влади ХХ століття.
Богоявленський собор Києво-Братського монастиря був одною з найвидатніших пам'яток архітектури українського бароко. Це був собор, побудований наприкінці 17 століття, але він мав набагато довшу історію. Справа в тому, що братство в Києві було створено ще у 1615 році, і, очевидно, вже невдовзі після створення братства і братського монастиря почалося будівництво Богоявленського собору. І перший собор був закладений на кошти гетьмана Петра Сагайдачного. Однак, на жаль, після смерті гетьмана це будівництво припинилося, і собор довгий час стояв незавершеним. Очевидно, першу будівлю цього собору було завершено за часів митрополита святителя Петра Могили, але вже наприкінці 17 століття, з 1693 до 95 років, цей собор був повністю перебудований коштом гетьмана Івана Мазепи. І, відповідно, саме тоді, наприкінці 17 століття, він набув саме свого класичного вигляду. І треба сказати, що тоді, наприкінці 17 століття, в Києві було кілька подібних будівель. Друга подібна до собору Богоявленського будівля – це був собор Миколаївського монастиря, який, на жаль, теж не зберігся, до нас не дійшов. І на місці Миколаївського монастиря зараз знаходиться готель «Салют» відомий. Собор Богоявленський Братського монастиря став однією з визитівок міста Києва наприкінці 17 століття. І взагалі треба сказати, що у 18-му, 19-му, на початку 20 століття трьома головними центрами церковного життя у Києві були Софійський собор, який був кафедральний і де служив київський митрополит, далі Києво-Печерська лавра як головний монастир і Богоявленський братський монастир, оскільки там знаходилася Київська духовна академія, і це був основний осередок просвітництва, навчання та богослов'я. Також саме в цих трьох осередках Софійський собор, Києво-Печерська лавра і Братський монастир звершувалося зразкове богослужіння. Вважалося, що саме в цих трьох осередках богослужіння є найбільш привабливим у Києві. Тут співали найбільш потужні церковні хори, які завжди між собою сперечалися: Лаврський хор, митрополичий хор і академічний братський хор. Тому Богоявленський собор був не просто пам'яткою архітектури, а він був важливим осередком і церковного, і культурного життя в Києві. Але, на жаль, це все його не врятувало, і у 30-ті роки він був зруйнований радянською владою. І досі на місці, де колись знаходився Богоявленський собор, ми бачимо, фактично пустий плац колишній військовий, на якому колись марширували курсанти, які навчалися в цих стінах, бо після закриття академії певний час там знаходився військовий навчальний заклад. На жаль, коли було зруйновано Богоявленський собор, то була назавжди втрачена могила гетьмана Петра Сагайдачного, який був похований саме у крипті цього собору, і сьогодні на місці зруйнованого храму стоїть лише символічний хрест, який позначає приблизно місце, де ця могила знаходилася. Отже, втрата цього собору була болісною втратою і архітектурної пам'ятки, і важливого осередка церковного життя. Тим не менше, згадка про цю видатну пам'ятку зберігається і, можливо, колись цей собор буде відновлений.
Ось і все на сьогодні. Достойно святкуємо Богоявлення та Хрещення Господнє, плекаючи собор власної душі. При цьому не забуваємо підтримувати православний вісник позначкою вподобання, репостом або коментарем. Звісно, переконавшись перед тим, що ви підписані на канал. І нехай цей святковий день принесе у наше життя мир, радість і благодать. Щиро бажаю, щоб наші серця завжди були наповнені вірою в триєдиного Бога, а душа – світлом Божої любові, яка сьогодні зійшла на йорданських водах. Христос хрещається на річці Йордані.